І до нас приїжджали отакі люди, і я без батьків, нас семеро, ну, братів, сестер, і просто я не знала, що мене хтось любить. І перші слова, які я почула, що мене хтось любить, це приїхали віруючі люди. І вони мені просто так глибоко засіли в серце, що я знала, що хтось про мене буде дбати, хтось мене захистить, і це буде Бог, який буде на що би зі мною не відбувалося, всі, хто від мене відвернулись, а буде він. І я росла, нас взяли, вдочер... не вдочерили, прийомна сім'я, десь священник нас взяв, але навкруги мене були ті... завжди віруючі люди, завжди був Бог. І просто е... і я просто дивлюсь, як не тільки мені там говорили, багатьом діткам говорили. І я просто завжди, коли мені було важко, я завжди казала, що Боже, будь ласка, допоможи. І він завжди був. Е...